Усім привіт! У нас нове надходження Renault Kangoo 2020 року з двигуном 1.5, 59 кВт, 177 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Зараз пройдуся по кругу, покажу вам зі всіх сторін. Зверніть увагу, в якому стані гарно у нас кузов, діагоналі всі. Така комерція, кому потрібна, невеличка, на місто. Також продаж у нас по перерахунку можливий. Зараз перейдемося до салончику. У нас лобове навіть рідне. Всі стекла також 2020 року. Ось в такому стані у нас салончик. Все гарне, без зауважень. Перегородочка така гарна є. Не сітка, бо є, що сітка часом. От вам 177 тисяч рідного пробігу. Шестиступенева коробка передач, кондиціонер, центральний підлокітник. Зараз вам ще знайду, відкрию ще звідси. Ось в такому стані у нас гарна будка, стаканчики ніде не подерті, парктроніки. І одразу надаю вам VIN-код для перевірки. Фіксуйте, робіть скріншот та перевіряйте. Ось вам сервісні всі відміточки, сервісні книжки, чеки з обслуговування. Зараз перейдемося товщиноміром на лакофарбове покриття. Товщиномір у нас Profiline. Так, тут пластик. 98, 101. Десь трошки є тут шпаклівки на ці одне крило, яке в нас фарбоване. 116, 500, 148, 119. І ось в цьому місці така, як на кулачок, плямка також фарбована. 99, 92, 79, 99, 66, 100, 100, 107, 66 і криша 87. В такому гарному стані у нас автомобіль. Більше інформації по телефону, можливо, доставка по Україні.